Всім привіт! І це знову я, таємничий дівочий голос без ім'я на каналі Project History. Сьогодні досить цікава і важка тема, бо темою є речовина, яка впливає не тільки на мозок, але і псує все наше життя. Не дивуйтесь, якщо в цьому відео буде багато слова «засуджую». Головне в цьому відео буде не про цю речовину, а про наше з вами минуле, щоб зрозуміти, відкуди ноги ростуть. Поїхали! Ласкаво просимо до нашої захоплюючої подорожі в минуле, а точніше у вік під наркотою. У дев'ятнадцятому столітті люди масово вживали наркотичні речовини, і вони не знали про можливі наслідки для здоров'я. На той момент наркотики були у вільному доступі та зареєстровані у багатьох культурах та країнах.
Oh my God! Wow!
Наприклад, опіум був популярний у Китаї, де його вживали як болезаспокійливий і заспокійливий засіб. У Європі та США опіум використовувався як анальгетик та часто прописувався лікарями. Засуджую цю каку. Але наркотики стали широко поширюватися через виробництво опіуму та кокаїну. Опіум став особливо популярний у Великобританії, де його споживання було поширене у бідних районах. Люди, які живуть у бідних умовах, вживають опіум, щоб забути про свої проблеми та втішити себе. Кокаїн же став популярний у США, де його використовували як стимулятор та анестезію. Вживання наркотиків у дев'ятнадцятому столітті не було заборонено, і люди не знали про негативні наслідки. Деякі вибірки, які стали причиною багатьох захворювань та проблем, які ми часто пов'язуємо із вживанням наркотиків, таких як наркоманія, депресія та суїцид. Засуджую, дякувати Богу, що на даному етапі життя ми можемо вилікувати своє ментальне здоров'я за допомогою психологів чи психотерапевтів. Крім того, наркотики стали бідою для суспільства загалом. У деяких містах, таких як Шанхай, вживання опіуму стало проблемою загальнонаціонального масштабу, оскільки багатьох людей занурювались в залежність і ставали непродуктивними. Але до кінця дев'ятнадцятого століття почали з'являтися перші закони, які забороняють вживання наркотиків. У тисяча дев'ятсот дев'ятому році в США був прийнятий Шерманський закон, який забороняє виробництво, продаж та вживання кокаїну та опіуму. Таким чином, у дев'ятнадцятому столітті стало переломним моментом історії наркотиків. Вживання наркотиків стало проблемою як окремих осіб, так і суспільства загалом. Але наркотики продовжують залишатися проблемою в нашій історії, і ми все ще боремося за їх негативними наслідками.
Однак, незважаючи на заборони та обмеження, наркотики не зникають із життя людей. У двадцяти дослідженнях наркотики стали розглядатися як нелегальний ринок, який включає обмежений наркокартель, трафікантів і банд, які стали контролювати виробництво і розповсюджувати наркотики. Я це засуджую. Ютуб, ми це засуджуємо. У результаті наркотики стали одним з найгостріших проблем суспільства, які вражають людей по всьому світу. Вживання наркотиків може призвести до шкоди не тільки хвороб та залежності, а також заподіяти шкоду соціальному та економічному благополуччю суспільства. Наразі наркотики виявились надзвичайно небезпечними для суспільства. Проводяться масштабні кампанії боротьби з наркотиками, налагоджується робота з боротьбою по наркотикам та виборчої наркозалежності, проводяться спостереження за нелегальною торгівлею і дуже багато всього. Історія показує, що жодна заборона не вберегла суспільство, тому важливо проводити не лише законодавчі заходи, а й просвітницьку роботу, підтримувати здоровий спосіб життя та навчити людей вміло поводитися з наркотиками, щоб зберегти своє здоров'я та не нашкодити навколишньому середовищу. Ось це не засуджує наше здоров'я, наша доля тільки в наших руках. Крім того, історія наркотиків також показує, що наркотики можуть використовуватися не тільки з медичною метою, а й мати культурне, релігійне, реакційне значення. Наприклад, деякі наркотичні рослини використовувались як традиційні лікарські препарати або для ритуалів племен і культових. Далі дана інформація надається тільки в межах цікавості, йти до бабці в огород шукати не треба, бо якщо ця діч там і була б, то, повірте, не було б ні огорода, ні бабці. Існує безліч наркотичних рослин, які використовувалися в різних культурах на протягом історії. Деякі з них – опіум мак – одна з найвідоміших наркотичних рослин, що використовується для отримання опіуму. Опіум був широко використований в медицині як наркотик. Кока – рослина, з листя якої виробляється кокаїн. У Південній Америці кока була використована племенами інків для підвищення витривалості та зменшення голода. Канабіс – рослина, з листя якої виробляється марихуана. Канабіс був використований у різних культурах як ліки, так і для релігійних цілей. Белен – рослина, з якої виробляється атропін. Атропін використовується в медицині для розширення зіниць та лікування хвороб. Беладонна – рослина, з якої виробляється гіоцин. Гіоцин використовується в медицині для лікування спазмів та розладів травлення. Псилоцибінові гриби – гриби, що містять псилоцибін, що спричиняє галюцинації. Ці гриби використовувались у релігійних обрядах і як наркотик у деяких культурах. Не треба зараз шукати, бігати по лісу гриби, таких ви не знайдете.
Так чому ж саме дев'ятнадцяте століття вважають століттям наркоти? Все дуже просто. Ще раз розберемо з вами. дев'ятнадцяте століття відоме своєю високою вживаністю наркотиків, яка була звичною, практичною в різних суспільствах та культурі. У цей час наркотики використовувалися не тільки з медичною метою, а й мали широке поширення серед людей як рекреаційний засіб. Також наркотики були широко поширені серед художників, письменників та інтелектуалів того часу, які використовували їх для натхнення та підвищення своєї творчості і активності. Виникає цікаве і логічне питання. Чи відомо нам, хто з діячів дев'ятнадцятого століття грався з цими засобами? О, звичайно, мої любі, для вас знайду всі відповіді для будь-якого питання. А, забула, зас-, я засуджую навіть для геніальності. Я впевнена, що кожен із підписників нашого каналу геніальний і унікальний без цієї гідоти. Повернемося до діячів. Один із найвідоміших користувачів наркотиків Шарль Бодлер не приховував своєї любові до наркотиків. У його відомому творі «Мистецтво наркотиків» він докладно описує свій доступ вживання наркотиків, включаючи опіум та гашиш. Томас де Квінсі у своєму есе «Опійники-західники» розповідає про свій особистий досвід вживання опіуму, який тривав багато років. Едгар Аллан По писав у своїх листах та щоденниках про своє вживання опіуму та інших наркотиків. Наприклад, в одному з його листів він писав про те, як опіум допоміг йому створити свій відомий твір «Король чуми». Ван Гог також згадував свій досвід вживання опіуму у своєму листуванні з братом Тео. Він використовував опіум для полегшення свого болю та тривожного стану. Також відомо, що Гектор Берліоз вживав наркотики, включаючи опіум та хлороформ, і у своїх записах він казав, що ці наркотики допомагали йому в роботі. Деякі сучасники з цих діячів також підтверджують їхнє вживання наркотиків. Наприклад, художник Поль Гоген розповідав про зустріч із Бодлером у клубі Хеш-Беншинів, де вони вживали наркотики. Однак варто відзначити, що не всі відомі діячі дев'ятнадцятого століття вживали наркотики. Так, буду повторювати це багато раз, щоб вам це донести. І не всі докази їх вживання можуть вважатися абсолютно достовірними. Ну, ось і все. Я надіюсь, ви зрозуміли, що я всю цю тему засуджую. До речі, напишіть в коментарях, скільки разів я сказала слово «засуджую», або розкажіть цікавий факт про століття наркоти. Дякую, що подивилися ще одне наше відео. Підтримайте, будь ласка, нас лайчиком та підписочкою на каналчик. Всім па-па!